Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». четвертого вересня у четвер відбулася чергова зустріч Коаліції охочих. Взяли участь понад тридцять країн. Звісно, був присутній президент України Володимир Зеленський. От, власне, про підсумки засідання Коаліції охочих у Парижі сьогодні поговоримо з відомим українським політологом Володимиром Фесенком. Пане Володимире, я вам дякую, що долучилися до ефіру.
Вітаю вас.
Давайте з загального почнемо. Да? От які головні підсумки цієї зустрічі бачите ви, адже конкретики, ну, поки що, відверто скажемо, небагато.
Ні, ну, головний формальний підсумок полягає в тому, що є узгодження про кількість країн, які можуть взяти участь в наданні Україні певних гарантій безпеки в повоєнний період. Йдеться про участь або військовому контингенті на території України після завершення війни, або ну, участь в постачаннях зброї. Конкретики немає і не може бути на сьогодні, зокрема, тому що багато деталей буде узгоджуватись тільки після того, як буде завершена війна, і ось тоді вже почнуться достатньо оперативні процеси реалізації, скажімо так, цього плану по розміщенню військового контингента наших партнерів на, на території України. Але це в тому випадку, <laughs> якщо або це питання буде поза межами мирної угоди, або, скажімо так, Росія змушена буде на це погодитись, в чому поки є сумніви. Але, тим не менше, тут важливо, що ну, ця коаліція, вона, скажімо так, продовжує свою підтримку України, зокрема і постачання зброї в режимі поточного часу. А от робота над потенційними гарантіями безпеки, вона важлива з точки зору формування єдиної спільної позиції України і наших європейських партнерів. Але зустріч в Парижі, точніше те, що було після неї, телефон або відеорозмова з Трампом показала, що є проблема зараз в стосунках з США, в узгодженні спільних позицій з Сполученими Штатами. Отут є серйозна проблема.
Пане Володимире, це окрема тема, ми сьогодні обов'язково про це поговоримо. Давайте от з безпековими моментами щодо саме в рамках європейської коаліції закінчимо це питання. Який формат бачите ви, адже пропонується декілька форматів. Зрозуміло, що без підтримки Штатів це реалізувати буде вкрай важко, але все одно, що от вже обговорюються певні формати. Це і по лінії зіткнення, і певні бази.
По лінії зіткнення не обговорюється, відразу можу вам сказати. Не обговорюється по лінії зіткнення. І це не формат, який зараз узгоджується на перспективу з коаліцією охочих, тому що на лінії зіткнення можуть бути лише миротворці. Те, що збираються сформувати в коаліції охочих, це військовий контингент, який має виконувати функцію стримування, а не функцію миротворців. Тому розміщення військових підрозділів цієї коаліції вздовж лінії зіткнення взагалі не обговорюється. Не обговорювався і не обговорюється. Це домисли журналістів або окремих політиків, які видають бажане за дійсне.
Угу.
Це не є предметом переговорів на даний момент. Обговорюються от варіанти або розміщення на певного контингенту, кількість, з одного боку, я думаю, що вона ще не узгоджена і буде узгоджуватись, з іншого боку, вирішили от на цій зустрічі в Парижі не оприлюднювати, не оприлюднювати деталі. Тобто, яка кількість цього контингенту, хто саме буде брати участь, які функції. Я думаю, що це правильно. Тому що Росія взагалі проти розміщення на території України будь-якого військового контингенту, який будуть складати країни НАТО. Для Росії це абсолютно неприйнятно. Вони проти членства України в НАТО, а тут ще гірше. Тут війська на НАТО на нашій території. Неважливо скільки, які, з якими функціями, сам факт для них неприйнятний. І це насправді буде серйозна проблема в подальшому переговорному процесі. Інша річ, що на цьому наполягає Україна, і частина наших партнерів готові реалізувати цю ідею. Не всі, далеко не всі, але частина готові реалізувати. Щодо участі США, не йдеться про пряму участь США в такому військовому контингенті. Про це мова не йде. Американці відразу сказали, що їх там не буде. Але е, йдеться про те, що вони мають надати підтримку, логістичну підтримку, підтримку е, силами П П О, авіації, е, ну і в цілому ресурсну і логістичну підтримку, зокрема супутникові розвідувальні дані е, для роботи от цього військового контингенту. Так що от в цьому сенсі є певний прогрес, тому що навесні, в лютому і в березні, десь півроку тому, США були категорично проти взагалі, навіть в наданні такої логістичної підтримки. Зараз вони на це погоджуються, але все рівно ці деталі треба узгоджувати. Зокрема, от і функції цього військового контингенту. Тут теж ідуть дискусії, я думаю, що остаточного рішення ще немає. Які саме функції мають бути? Навчальні, функції підтримки Збройних сил України, забезпечення взаємодії. Все це відкриті питання. Я думаю, що насправді всі ці питання будуть узгоджуватися вже практично тоді, коли буде очевидно, що є шанс на те, щоб припинити війну. От тоді це буде узгоджуватись. Зараз це скоріше на домовленості на перспективу, от саме в контексті гарантій безпеки для України, це відносні гарантії, але треба розуміти, абсолютна гарантія взагалі не існує. Навіть якщо були б якісь там обіцянки воювати на нашому боці, ну, скажімо так, я до цього ставився стримано. На сьогодні очевидно, жоден з наших партнерів не готовий воювати з Росією в нинішній війні, ну, тому що це ризик ядерної війни. І це чітко треба розуміти. А от надання нам зброї, от в першу чергу, це, цей варіант гарантії безпеки, він найбільш реалістичний. Підтримка нашого оборонного сектору, в тому числі після війни, теж це реалістично, і це вже робиться і буде робитися. Ну і от варіант військового контингенту, він обговорюється, але тут дійсно є певні різні підходи, є певні протиріччя всередині коаліції охочих. І тому я думаю, що це питання, зокрема і стосовно кількості, і стосовно функцій цього контингенту, буде вирішуватись тоді, коли буде очевидно, що війна в Україні завершується, і що це питання або буде частиною мирної угоди, або Україна не буде про це домовлятися з Росією, буде домовлятися з нашими партнерами, тільки з нашими партнерами.
Мгм. Ну і от ще я висловлю таку думку, що також і наша інтеграція до європейських структур і, в принципі, до економіки, інтеграція з економіками західних країн є також фактором стримання, адже Росія, ну, наступного разу сорок разів подумає, чи, чи нападати на Україну, якщо тут буде економічний інтерес західних країн. Ваша думка з цього питання?
Я не думаю, що це буде стримуючим чинником для Росії. Ну, простий приклад. У нас є на нашій території економічні об'єкти або підприємства, пов'язані з економічними інтересами Європи. Путіна це не зупинило. Більше того, є, хай невеличкі, але і американські підприємства. І одне з них стало об'єктом удару. На жаль, це теж не зупиняє Путіна. Тому я не е, підтримую точку зору, що якщо на нашій території будуть, наприклад, е, американські об'єкти економічні або європейські, що це зупинить Путіна. Ні, на жаль, ні. Е, от розміщення військ західних країн. Оце може бути чинником стримування, тому що, хоча Путін і каже, що це буде законні об'єкти для удару, ну це, він це лякає європейців, для того, щоб вони це не робили. Це, це така, такий психологічний тиск. Але не тільки наші західні партнери не хочуть вступати в військовий конфлікт з Росією. Росія теж зараз не готова. Ну, тому що це ризик ядерної війни, ризик взаємного знищення. Тому в даному випадку от саме військовий чинник, він є найбільш значущим. Як, наприклад, розміщення військ НАТО на території Балтійських країн. Якщо б цього не було, ну, я не впевнений відносно того, як би діяв Путін по відношенню до цих країн. Там ризик війни був би теж дуже високий. Якщо б не було там військових підрозділів інших країн НАТО, в тому числі американських, німецьких. Так що оцей чинник я вважаю найбільш важливим. Ну, один приклад наведу. Деякі колеги вважають, що от якщо б на нашій території були концесії Китаю або китайські військові об'єкти, ну тоді б точно Росія на нас не напала. На жаль, це не так. Я конкретний приклад наведу. чотирнадцятий рік. В тринадцятому році, от зараз, до речі, Путін витягнув Януковича з нафталіну, там, щоб показати, нібито Росія була не проти європейської інтеграції. Це брехня відверта. В тринадцятому році саме Путін заборонив Януковичу, не тільки, до речі, Януковичу, Вірменії також заборонив підписувати угоду про асоціацію і зону вільної торгівлі. І це був тиск, дуже жорсткий тиск. Я думаю, що Янукович сльозу пустив, як сказав Путін, не тому, що побачив, які будуть погані наслідки від європейської інтеграції. Ну, мабуть, щось таке Путін або сказав, або зробив Януковичу, що він змушений був скупу чоловічу сльозу пустити. Ну, це так, іронія, звичайно. Але в тринадцятому році, в грудні, Янукович був в Китаї і домовився там про великі економічні проекти, спільні проекти з Китаєм. Один з них – це проект глибоководного порту в Криму. І два проекти на Донбасі. Що ми побачили наступного року? Крим анексований Росією і війна на Донбасі. Тобто це не зупинило росіян. Так що я по економічних об'єктах я не вважаю, що це може бути чинником стримування. А от розміщення військ іноземних держав на нашій території, наших союзників, оце може бути чинником стримування, а також зброя стримування. От про це також ідуть переговори. Зброя стримування. Що мається на увазі? Достатня кількість систем П П О, сучасних систем П П О і далекобійна зброя, яка може бути використана проти Росії в разі нового російського нападу.
Давайте потроху перейдемо до дзвінка, дзвінка Трампу. Наскільки він, на вашу думку, був ефективним та конструктивним? З того, що ми знаємо, що Трамп знову переклав відповідальність на безпеку на країни Європи, також зачепив питання російської нафти. От прокоментуйте, будь ласка, цей момент.
Ну, насправді ми е, знаємо про зміст цього дзвінка лише з коментарів його учасників, з витоків ЗМІ. Е, інформації не дуже багато. Але очевидно одно. На превеликий жаль, ні про що не домовились. Оце очевидно. Е, Трамп зараз не готовий до якихось конкретних дій. Я відразу можу сказати, що планувалося. Ну, це за припущенням. У мене немає інсайдів, але з того, що відомо, і були і певні витоки, і е, певні припущення, що якраз після зустрічі в Парижі європейські партнери разом з Україною звернуться до президента Трампа з закликом, що треба посилювати тиск на Росію, санкційний і політичний тиск на Росію. Скоріше за все, вони це і зробили. А Трамп, ну, мабуть, відповів негативно на це. І він сказав, що європейці самі мають тиснути от на Китай, на Росію, мають припинити купувати російську нафту. Це якраз свідчить про те, що Трамп не хоче зараз посилювати тиск на Путіна. З різних причин. Ну, одне з західних видань написало, що Трамп не хоче псувати відносини з Путіним. Він вважає, що якщо він буде тиснути на Путіна, то не буде можливості домовитись про припинення війни. Ну, така логіка Трампа.
А навіщо тоді були ці заяви про два тижні чергові?
От я раджу всім не звертати увагу на такі заяви. Про два тижні це було про Трампа. Це не був ультиматум Путіну. У нас от чомусь це сприйняли як ультиматум Путіну. Нічого подібного. От те, що було в липні, да, тоді да, Трамп сказав, що там п'ятдесят днів, потім десять днів, да, і навіть була відома конкретна дата, восьме серпня. От що це ультиматум? Якщо Путін не погодиться на конкретні дії щодо припинення війни, тоді США ведуть певні жорсткі заходи проти Росії. Це вплинуло на Путіна? Путін, правда, Путін переграв Трампа в цьому сенсі, да. Він запропонував йому пряму зустріч на вищому рівні, ну і Трамп знов піддався на цю замануху, на цю переговорну гру особисто з Путіним.
Але, на жаль, залишається ілюзія Трампа, що треба домовлятися з Путіним, що з ним можна домовитись. От поки що ситуація така. І його дратує те, що європейці на нього починають тиснути, кажуть, що треба посилювати тиск на Росію, санкційний тиск. Ну і він знайшов контраргумент. Мовляв, ви кажете про санкції, от спершу, спершу самі зробіть санкції. Насправді, певна логіка в цьому є. Тому що у Європи багато санкцій проти Росії, але більше половини цих санкцій лише на папері. Вони не діють, на жаль, як слід. Санкцій дуже багато, двадцять п'ять тисяч за підрахунками. Лише десять тисяч санкцій реально працюють, але їх ефективність теж різна. Конкретний приклад наведу. От по нафті. Ну, Трамп сказав, що деякі європейські країни купують російську нафту. До речі, купують в тому числі друзі Трампа. Угорщина.
Ну, от тут, тут питання якраз, да, що він мав на увазі, ніхто не розуміє.
Да, ну от хай... Да.
Чи це претензія до Угорщини та Словаччини, які є протрампійськими, або він е, таким чином неправильно зовсім, не зовсім правильно висловився і мав там е, індійську нафту, ну, тобто перекупку російської нафти в інших країн. От як ви вважаєте, що саме він мав на увазі?
А хто знає, знаєте, я не збираюся бути перекладачем Трампа. По-перше, я не був присутній при розмові, тому я не знаю, про що і як там говорили. Фантазіями я займатися не буду. Що мав на увазі Трамп, знаєте, версії можуть бути будь-які. Навіть коли він говорить, коли є пряма мова Трампа, або його коментарі журналістам, або його дописи у власній соцмережі, навіть це треба тлумачити. І тлумачити можна по-різному, тому що е, у Трампа дуже часто йде потік свідомості.
Угу.
Не чітка конкретна думка, не чітка конкретна позиція, а потік свідомості, який можна тлумачити як завгодно. В даному випадку, ну, судячи по витоках, і це корелює з тим, що каже сам Трамп, Трамп не хоче вводити санкції, це висновок номер один. Він, він взагалі критично ставиться до санкцій. От мита, мита він обожнює, тарифи, оце для нього як чарівна паличка. Він і сам любить їх вводити, і він вважає, що це найбільш ефективний інструмент політики. А до санкцій він ставиться критично. Плюс от ставлення до Путіна. Він не хоче псувати відносини з Путіним, не вважає, що санкції можуть зруйнувати переговорний процес. Це помилка з боку Трампа, але він так думає. Стосовно того, що от європейці купують нафту, ну, індійську нафту купують, да? Нафтопродукти точніше. Скажу більше, ми теж купуємо індійські нафтопродукти.
На превеликий жаль. Така реальність. Я в даному випадку не роблю оцінок, правильно це чи неправильно, да, але це факт. І, на жаль, такий аргумент Трамп використовує. Але е, і напряму російську нафту купують. От Угорщина, Словаччина, більшість європейських країн відмовилися. А от питання з двома країнами залишається. В принципі, є певний дедлайн. Єврокомісар з питань енергетики, він вже поставив дедлайн щодо закупівель російських енергоносіїв. Це стосується і нафти, і газу. Ну, по газу це скраплений газ. двадцять сьомий рік. От вони планують до двадцять сьомого року, ну, повністю відмовитись. Подивимося, як воно вийде, тому що, на превеликий жаль, проти цього от як, якраз дві країни – Угорщина і Словаччина. І тут є проблема, тому що в Європі є принцип консенсусу. Потрібна згода всіх країн на такі рішення, зокрема і по санкціях. Так що тут Трамп, ну, має певну рацію, коли він критикує європейців, але, ну, якщо він підтримує ідею по енергоносіях, що треба відмовитися від російських енергоносіїв, він має чітко про це сказати Трампу. Трамп має чітко про це сказати Орбану, що ти маєш відмовитись від російської нафти. Ну, відповідно, і Фіца. От тоді, я думаю, це матиме ефект. А коли це обговорюється між окремими європейськими лідерами і Трампом, а Трамп про це не говорить Орбану, ну, ефекту не буде. Це, знаєте, така тяни толкай, да, або коли перепасовують собі м'яч, а третя сторона на це дивиться і їх це не стосується. Так що в даному випадку, на превеликий жаль, ця дискусія, вона не дає результату. Зараз, на мій погляд, головна проблема, ну, в принципі, як і раніше, саме в Трампі, в непослідовності і в несистемності дій Трампа.
Пане Володимире, от на вашу думку, заява Путіна щодо можливості перемовин із Зеленським тільки у Москві, це таке вже повне відчуття безкарності, відчуття слабкості позиції Трампа, чи що це?
Ну, те, що американці це спокійно сприйняли, оце дуже дивно. Ну, схоже за різними даними, що, ну, і Зеленський так натякнув на це, що Уіткофф, який був на зустрічі в Парижі, він озвучив, що от Москва готова прийняти Зеленського, що росіяни готові прийняти Зеленського в Москві. Ну, і Путін потім про це сказав. Але, слухайте, ну, це просто знущання. Це суперечить міжнародному історичному досвіду. Коли воюючі країни, я підкреслюю, воюючі країни домовляються про компромісний варіант завершення війни, переговори йдуть на нейтральній території, на території третьої сторони.
Вони узгоджують, яка саме країна е, прийнятна буде для таких переговорів. Не ведуть переговори на території однієї з воюючих країн. Якщо це відбувається, то це капітуляція. Або на території переможеної країни це відбувається, або на території країни, яка перемогла. І тому цей варіант абсолютно неприйнятний. Путін це розуміє, він спеціально так, він же, до речі, сказав, виступаючи от на цьому східному форумі економічному, що він взагалі не бачить сенсу в зустрічі з Зеленським. І що з ним ні про що не можна домовитись. А і, і тут же каже, але якщо хоче хтось про щось там домовитись, хай приїжджають до нас. Ну, це знущання, це е, така позиція домінування. Е, е, вони демонструють, що і домовлятися не хочуть, але е, хочуть про щось домовлятися, хай до нас приїжджають. Ну, відповідно, там озвучать ультиматуми, ні про що домовитись не вдасться. Так який сенс? Це е, пропозиція, е, ну, те, що називають, знаєте, навіть фільми з такими назвами є, непристойна пропозиція. Саме непристойна пропозиція, і вона, безумовно, неприйнятна для нас. Але те, що американці це спокійно сприйняли і озвучують, ну, і Уіткофф, я б сказав, це проблема Уіткоффа. Він взагалі ретранслятор ідей Путіна. Переговори на умовах Путіна неприйнятні для України. Власне, про це, я думаю, сказали і Трампу. І отут знов виникає затик, проблема, взаємонепорозуміння, тому що європейці вважають, що потрібен більш жорсткий підхід до переговорів з Путіном. А Трамп поки вважає, що з Путіном можна домовлятися м'якими методами. Ну, я, якщо така ситуація буде зберігатися, жодного прогресу найближчим часом в переговорах не буде.
Будемо сподіватися, що в нинішньої американської адміністрації з'явиться більше розуміння ситуації, а також з'явиться нарешті сила волі. Пане Володимире, я вам щиро дякую за приділений час та за фахову бесіду.
Дякую, на все добре.
Все добре, а нашим глядачам традиційно кажу, залишайтесь з репортером, з нами завжди цікаво.